Доброго ранку, ми ЗСУ. Ну що, друзі, вийти нарешті можу з вами на якийсь більш-менш контакт. Ми зараз переїхали на іншу точку, і через це багато часу було потрачено на всякі організаційні моменти. І якраз невчасно зламалася Honda робоча. Ну, фактично, це моя машина, хто скидав на неї гроші, хто допомагав, хто взагалі зі мною катався на ній, той знає, що це Honda робоча, яка купувалася мною ще коли я служив в 14-й бригаді. Десь 4 чи 5 місяців тому я її купив. Для того, щоб мати, як то кажуть, под жопой иметь машинку, на которой можна швиденько, швиденько поїхати кудись. І я не виключав той момент, що вона може бути задіяна і в районі виконання бойового завдання, бо машина — це завжди кінь. А що за козак без коня? У мене машинка маленька, але спритненька. Honda 1.25 об'єм, бензин. Ну там, звісно, майже 250 тисяч кілометрів пробігу. От, машинка не нова, на ній вже мінялася балка, на ній мінялася ходова на днях. Вона потребує заміни гідрокомпенсатора найближчим часом. Тобто там є що робити по машині, але це робочий кінь, який нам допомагає в тому числі в транспортуванні якихось делікатних речей, будь то дорогий прожектор чи тепловізори. Самі розумієте, всю цю байду не закинеш просто в пікап, як відро з картошкою, хоча відро з картошкою ми теж закидаємо і, так скажемо, в режимі переїзних циганів і живемо. Оскільки є мобільною групою, причому працюємо як прикомандировані до місцевих підрозділів, через це часто переміщаємося і, ну, колеса, як то кажуть, мають бути в нормальному стані. От. А враховуючи те, що у нас було три машини, машина командира Volkswagen Sharan, он же Seat Alhambra. Хто знає этот кузов, тот в курсі. Там така серйозна поломка з ходовою. І вона стоїть зараз взагалі в іншому місці, до неї ще їхати і їхати. Ми її лишили.
Слава Богу, відремонтували, в тому числі вашими донатами, хондочку. Хондочка стоїть зараз тут поруч зі мною. От, і ми нею будемо переміщатись, працювати. Це щодо ситуації з логістикою, з автомобілями в підрозділі на даний час. Скажу так, що в районі, де ми перебуваємо, дорог майже немає. Це самий, самий забичений район по дорогам, який я тільки бачив. Це реально, ну, дуже, все дуже, все дуже погано. Отак я вам скажу. Я колись їхав дорогою, мені здається, то була Полтава-Запоріжжя участок. Хто знає з водіїв, може знає. Ну, там, як то кажуть, через ями приходилось переступати. Так от, отут, в цьому регіоні, де ми зараз працюємо, тут дорог нема взагалі. Це Дніпропетровщина, от, яка примикає до району виконання, скажімо, такого активного. От, хоча тут річка відділяється, підарська сторона, але є своя специфіка, і в плані доріг тут все дуже-дуже невесело. Тому машинки потребують постійного ремонту. Я дякую кожному, хто скидав на запчастини для Honda Jazz, якою ми катаємося тут. От. Але насправді скажу вам чесно, спостерігаю таку, скажімо, деградацію всередині Збройних сил в тому плані, що Міноборони вирішило абсолютно все перекласти або на особовий склад, або на волонтерів через особовий склад. Ну, наприклад, ремонтування тих самих пікапів, мобільних вогневих груп вже якби негласно і не обсуждається, якби. Просто перекладається все це, як мінімум, мелкий ремонт, заміна розходників на сам особовий склад, а процедура, скажімо так, вилучення з військової частини необхідних запчастин, особливо крупних якихось таких складних вузлів, ну, це все дуже печально наразі. От. І звісно, що особовий склад не може витягувати такі суми, все це перекладається на, називаємо це так, волонтерів, але насправді це не стільки волонтерство, скільки просто звичайні українці, які працюють на звичайних роботах і відсилають там ті 100, 200, 500 гривень.
ну, скажімо так, і це для них є жертвою насправді, бо люди не заробляють якісь гігантські гроші у нас в Україні. То людина може спокійно десь працювати на зарплату 6-7 тисяч, і з цих грошей ще віддавати на ЗСУ, щоб поремонтувались пікапи. При тому, що ця людина вже заплатила налоги і платить їх кожен день. В той час, коли Міноборони просто перекладає на цю людину ще додаткові затрати, щоб ця людина скидала гроші своїм знайомим якимось, чи просто в якісь фонди на ремонт робочої техніки. От. І так воно, на жаль, в багатьох сферах щодо Збройних сил і інших силових підрозділів. І насправді дуже прикро, що приходиться, от, наприклад, у нас сусідній екіпаж, була поломка, разом з запчастинами ремонт мав обійтись, і він обійшовся в 14 тисяч гривень. З них хлопці вклали своїх десь порядка 4, і ще 10 пішли, і ну, тупо староста села наколядувала по людях. Але я вам скажу, ви самі розумієте, які села, який тут рівень життя в районі виконання. Це депресивний регіон, де живуть, залишились або старі люди, або люди, які, скажімо так, знаходяться під вживанням алкоголю, або ну, просто сім'ї, які затримались за цю землю, за ці дома, за ці будівлі, або ну, їх діти малі, такі прям, що в школу ходять. Бо ті, що доросліше, скажімо, студенти намагаються з таких регіонів виїхати. От. І тому збирати додаткові гроші з цих людей, я вважаю, ну, досить, досить, блін, ну, бійцям реально дуже незручно це робити. Тому я призиваю бійців на місцях, як би то не було, як би це не здавалось важким і безнадійним, все-таки дрючити начальство і закінчувати цей безлад, бо свобода в нашій країні починається з особистої свободи. А особиста свобода солдата – це його забезпеченість державою. Звісно, будуть завжди допомагати люди своїми коштами, своїми матеріальними якимись благами, їжею, базовими якимись потребами солдата. Але якщо ми хочемо перемогти, ми маємо зрозуміти, що Міністерство оборони безпосередньо відповідальне за забезпечення особового складу. І тому кожна бригада, кожен батальйон, кожна рота, кожен взвод, кожне відділення і кожен екіпаж, кожен окремий солдат має добиватися від свого безпосереднього командування, а також через дзвінки на гарячі лінії, через адвокатські запити робити так, щоб в першу чергу Міністерство оборони забезпечувало особовий склад, а не наші бідні цивільні люди, які і так насправді живуть, ну скажімо так, дуже скромно. Дуже скромно. Тому єднаємося, хлопці, розуміємо, що перемога настане тільки тоді, коли ми будемо забезпечені по всім вертикалям і горизонталям, і коли ми всі як країна будемо працювати як єдиний механізм, як народ, який підтримує наш тил, як Міноборони, яка забезпечує нас всім необхідним залізом, зброєю, їжею, всім, що нам треба для перемоги, і сталевими воїнами, які захищають, звільняють, штурмують, збивають. Дай Боже нам всім перемоги. Слава Україні і смерть ФСБ!